Біблія, книга Числа, глава 36. І поприходили голови батьківських домів, родів синів Гілеада, сина Махіра, сина Манасіїного, з родів Йосипових синів, і промовили перед Мойсеєм та перед князями, головами батьківських домів Ізраїлевих синів. І сказали: Господь наказ моєму панові дати жеребком цей край Ізраїлевим синам, і пан мій отримав Господнього наказа дати спадок нашого брата Целофхада його дочкам. І якщо вони будуть за жінок кому з синів інших племен Ізраїлевих синів, то буде віднята їхня спадщина зі спадку наших батьків, і буде додано на спадок тому племені, що вони стануть їм за жінок, а жеребка нашого спадку буде відняте. А якщо Ізраїлевим синам буде ювілій, то буде їхня спадщина додана до спадку племені, що стануть їм за жінок, і їхня спадщина буде віднята від спадку племені наших батьків. І наказав Мойсей Ізраїлевим синам за Господнім наказом, говорячи: слушно говорите, плем'я Йосипових синів, оце та річ, що Господь заповів про Целофхадових дочок. Говорячи, вони стануть за жінок тим, хто їм подобається, тільки родові племені їхнього батька вони стануть за жінок. І не буде переходити спадщина Ізраїлевих синів від племені до племені, бо кожен із Ізраїлевих синів буде держатися спадщини племені своїх батьків. А кожна дочка, що посяде спадщину від племені Ізраїлевих синів, стане за жінку одному з роду племені батька свого, щоб Ізраїлеві сини володіли кожен спадком батьків своїх. І не буде переходити спадок від племені до іншого племені, бо кожен із племені Ізраїлевих синів буде держатися спадку свого. Як Господь наказав був Мойсеєві, так учинили Целофхадові дочки. І стали Целофхадові дочки Махла, Тірца, і Хогла, і Мілка, і Ноа за жінок для синів дядьків своїх. Тим, що з родів синів Манасіїних, сина Йосипова, стали вони за жінок, а їхня спадщина залишилася за племені роду їхнього батька. Оце заповіді та постанови, що Господь наказав був через Мойсея Ізраїлевим синам у Моавських степах над Приєрихонським Йорданом.